Антон, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною Антон Крамар, півзахисник команди «Respublika», е, кандидат на звання лева матчу абсолютно кожен матч у своїй команді. Е, Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою, але відверто непростою перемогою. Перемогли Альянс з рахунком два один. Е, Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим.
Ну, насамперед, в принципі, більш-менш ми сьогодні в захисті зіграли надійно. Достатньо сьогодні, як ніколи. Хоча б при тому, що в нас ключових гравців сьогодні е, багато не змогли грати в силу травм, якихось ще моментів. Але в цілому зіграли надійно ззаді і, в принципі, знайшли свої моменти і забили стандартів. Тому, я думаю, трішки сьогодні краще грали, ніж суперник.
Ключові гравці сьогодні, на твою думку, хто?
Та мені навіть, е, навіть важко когось виділити. Я б виділив захист, весь хорошо зіграв. Вор- вор- Воротар достатньо сьогодні виручав. А, скажімо, вся команда сьогодні має звання лева.
Повністю з тобою погоджуюсь. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашому колективу е, надалі гарних виступів у чемпіонаті Києва.
Дякую.